Пане Володимир, старт для вашої команди видався не надто вдалим, будемо відверті. Як можете оцінити сьогоднішню гру?
Як можна оцінити гру, коли команда в першому таймі пропускає 4 голи? Звісно, негативно, але можливо, в принципі, я можу сказати, що все по грі, тобто заслужена перемога суперника. Пробій грав сьогодні набагато краще, набагато міцніше, скажімо так. Тобто ті проблеми, ми знали, що вони у нас існують, ми намагалися їх якось вирішити, але у нас трошки не вийшло, і перший тайм так складався не дуже вдало для нас з самого початку. Ну, це таке діло, це футбол.
У літнє міжсезоння у вас відбулася своєрідна перебудова, прийшло багато нових гравців. На вашу думку, чи вдалося їм сьогодні показати якраз ту гру, яку ви від них вимагаєте, і ту злагодженість?
Ну, знаєте, якщо вони показали злагодженість ту гру, то ми б 0-4 не програли. Тобто, звісно, дуже багато чого не виходило, але, ну, розумієте, для слабих є пояснення. От, у нас теж є свої пояснення, але вони суто професійні, тобто ми будемо намагатися працювати, ми працюємо практично 2 тижні і, звісно, за цей період, ну, важко, скажімо так, щось награти, але хлопці, сьогодні я не можу за великим рахунком пред'явити до них претензій, тому що вони намагалися на сьогодні, що вони могли, вони дали. Інша справа, що цього дуже замало, навіть на рівні хорошої команди другої ліги. Але будемо працювати, тобто якщо ми вже вирішили грати в першій лізі, то будемо намагатися грати краще і краще з кожною грою.